Всіх вітаю, друзі! Це відео буде присвячено такому автосканеру, як Thinkcar ScanMate. Коротко про зміни, які відбулися стосовно цього автосканеру. Також, що хочу сказати, цей автосканер в Україну поставляється в ексклюзиві під наше замовлення. І ми якраз довго з заводом спілкувалися, щоб розширити його можливості. На сьогоднішній день, хто знайомий з цим автосканером, раніше було 5 сервісних функцій, сьогодні у всіх сканерах 15 сервісних функцій. Що також було додано? Був доданий функціонал тестів виконавчих механізмів. І ще один функціонал – це Стоп Кадр. Більш детально про сканер в двох словах зараз вам розповім. Підходить для легкових автомобілів, діагностики легкових, гібридів і електрокарів основних марок. Такі марки, як Tesla, Zeekr і подібні, які стосуються лише електрокарів, на жаль, нема в базі покриття. Далі по можливостях. Звісно, читає, видаляє помилки несправностей. По даних в реальному часі можна подивитись пробіг. Також додатково можна пробіг подивитись якраз з функціоналом Freeze Frame Stop Кадр. Якщо простими словами пояснити, це в нас в історії діагностики зберігається, наприклад, якщо не почистили, зберігається, коли виникла помилка і при яких параметрах. І от якраз один з параметрів буде це пробіг, який кілометраж була зафіксована та помилка. Далі, що стосовно функціоналу. Тести виконавчих механізмів більш детально. Це, наприклад, якщо нам потрібно примусово запустити чи вимкнути якийсь вузол в автомобілі. Наприклад, включити вентилятор охолодження, спрацювання форсунок перевірити, відкриття-закриття клапану ЄГР і так далі. По сервісних функціях вже почитаєте на сайті їх перелік, там все розписано, вказано. І повторюсь, на сьогоднішній день в Україні у всіх наших партнерів і на наших сайтах вже вони всі йдуть з 15 сервісними функціями. Сканер безкоштовний, тобто абонплати не потребує. Коли, наприклад, більш цікаво розглядати ThinkDiag, ThinkDiag вже йде з абонплатою. Це для тих випадків, коли нам потрібен функціонал кодування і адаптацій. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. І так, на завершення, ScanMate – це, мабуть, ідеальний автосканер для власних потреб. Мультимарочник по функціоналу на сьогоднішній день дуже цікавий.